Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. чотирнадцять. Коли Саллі розплющила очі, то зрозуміла, що лежить на якомусь дивані та відчуває себе гидко. Вона повернула голову і побачила Роджера та Меггі, які знервовано за нею спостерігали. Вона спробувала звестися на ноги. «Роджере, що сталося? Я була на вечірці і...» «Не намагайся підводитися», – сказав він, – «ти поранена. Не дуже серйозно, але втратила трохи крові». Тоді вона побачила чорний костюм. О, господи, то була Джинкс. Зараз вже все гаразд. Що вона зробила? Саллі побачила, як він зблід. Джинкс не змогла скоїти те, що збиралася. Вона націлила на мене пістолет, але, я думаю, якимось чином втрутилася Деррі та повернула пістолет на себе. Важливо те, що в цей момент Джинкс уперше відчула біль. Саллі знову звалилася на подушку. Її праве плече оніміло. Що ж мені робити, якщо Джинкс має змогу виходити та творити такі речі? Я ніколи не зможу жити нормальним життям. Вона могла так само і вбити мене. То була моя провина, Саллі, не твоя. Якби я тебе приспав минулої ночі і не дав тобі проводити час на свій розсуд, Джинкс би не вийшла. Я ледь не втратив тебе. Нам потрібно рухатися швидше. Вона вийшла не через тебе, я певен, вона з'явилася через Деррі. Якщо ми перекриємо останній аварійний люк, об'єднавши тебе з Деррі, думаю, ти станеш достатньо сильною, щоб приборкати Джинкс. Але якщо і це не спрацює, тоді буде час спробувати щось інше. Я вважаю, що Джинкс після такого емоційного сплеску деякий час не показуватиметься. Під чимось іншим ти маєш на увазі її і злиття з Джинкс також, правда? Як останній крок, якщо це буде необхідно. Якщо ми виведемо її жорстокі імпульси на світло разом із твоїми іншими почуттями, думками та емоціями, нам, можливо, пощастить взяти під контроль її злість та агресію, але це буде останньою відчайдушною авантюрою. Також потрібно буде, щоб вона на це погодилася. Ти хочеш, щоб її злоба стала частиною мене? Немає значення, чого хочу я, сказав він. Для мене має. Вирішимо це після того, як дамо можливість емоційності Деррі стати частиною твоєї нової особистості. Я хочу, щоб ти повернулася додому та обдумала це, поговори з Деррі, переспи з цією думкою. Якщо твоя відповідь буде позитивною і ви обоє погодитеся, ми зробимо це завтра. Я скажу Мегі, щоб призначила позачерговий сеанс. Тоді Роджер сказав, що хоче поговорити зі мною, і викликав мене назовні. Я здивувалася та втішилася, тому що мені не терпілося розповісти йому, що трапилося. «Привіт, Роджере», – сказала я. Рада, що їй не вдалося дістати мого улюбленого лікаря.
Ти якось зупинила її, так? Не думала, що мені вдасться. Джинкс стала набагато сильнішою. Я не знав цього, сказав він, це все змінює. Я розповіла йому, що відбулося після того, як він залишив Саллі, як вона пішла на вечірку, і я вийшла, щоб трішки повеселитися, і що сталося, коли Джинкс перебрала контроль на себе. Ти знаєш, чому я викликав тебе саме зараз, Деррі? Бо ти нарешті вирішив, що не можеш без мене жити? А він засміявся та взяв мене за руку. Я стиснула його долоню, щоб він не зміг її забрати. Ти знаєш, що я сказав Саллі? Я поки не готова йти, Роджере. Я ще така молода. Я хочу ще кілька років побути собою. Часу немає, Деррі. Джинкс нестабільна, та й ти сама кажеш, що вона сильнішає. Ми повинні все виправити, щоб у неї не було можливості повторити те, що вона зробила сьогодні вранці. Мені страшно, Роджере. Тобі немає чого боятися. Але я тобі потрібна. Ти сам говорив. Настав час відмовитися від цього. Ми маємо зробити Саллі сильнішою та розірвати зв'язок із Джинкс. Це означає, що я більше не буду слідопиткою і не знатиму, що діється в мізках інших. Не буде більше інших. Це буде твій розум. Ти будеш Саллі замість того, щоб залишатися її окремою частиною. Ти будеш цілісною та повноцінною, як ти завжди і хотіла. Я просто не можу уявити себе розумною. Завжди, коли люди намагаються поговорити зі мною про серйозні речі, про те, що відбувається у світі, чи про мистецтво, чи про культуру, я тільки по-дурному віджартовуюся, щоб вони не здогадувались, яка я тупа. Ти не дурна, і тобі більше не доведеться такого робити, Деррі. Ти знатимеш все, чого навчилася Нола, Белла та Саллі. Ці знання стануть твоїми. Я завжди боялася сексу. Те, як я блазнюю, лише прикриття. Секс стане звичною частиною твого життя. Я ніколи не плакала, Роджере, я ніколи не відчувала справжнього суму, як інші люди. Я бачила, якою нещасною була Саллі усе своє життя, як вона постійно ревіла, і я казала, що то, мабуть, гірше за смерть. Я ніколи не хотіла цього, Роджере. Але це й означає бути цілісною особистістю. Тут дещо більше, ніж тільки радість та свято. Життя означає різні емоції, відповідальність, глибока прихильність, злети та падіння. У нашому житті ми всі залишаємося без близьких людей і від цього сумуємо. Я мушу допомогти тобі стати достатньо сильною, щоб триматися за життя та не соромитися сліз. Люди народжуються з плачем. Я теж так народилася. Ну ж бо дізнаємось, як ти народилася. Я боюся.
Я також, але ти не будеш сама, готова? Так, але тримай мене за руку, Роджере, і не відпускай. Я побачила, як його очі заблищали від сліз. Він стиснув мою руку і промовив придушеним голосом. Він знає, що у темряві. Я випливла з себе. Чула, як його голос долинав здалеку. Ми повертаємось у період, коли ти народилася, Деррі. Раніше був час, коли існували тільки Саллі та Джинкс, а тоді щось трапилося, що від'єднало тебе як окрему особистість. Коли я порахую до трьох, ти переживеш той день, виставляючи на світло ті самі емоції, і ти і Саллі знатимете, як ти з'явилася. Я вийшла з темряви крізь хмари та морок у дощ, блукаючи вулицями в пошуку Сіндерелли, і пригадала, що це відбулося у Великодню неділю, а Саллі тоді було десять років. Я ще не народилася. Це сталося три дні по тому, але крізь пам'ять Джинкс я знала, як це було, і розповіла Роджеру. За кілька місяців до того Саллі знайшла маленьку скалічену кішечку і назвала її Сіндереллою, бо в неї не було однієї лапки. Саллі казала, що то вона загубила один черевичок на балу і чекала свого принца, який знайде її та поверне взуття. Вона завжди розігравала казки, які Оскар колись розповідав їй на ніч, і Попелюшка була однією з улюблених історій. Та це вона вперше мала справжнього домашнього улюбленця, який би їй підігрував, тож вмовила маму дозволити залишити кошеня, хоча Фред і був проти. Саллі приносила їй молоко та залишки їжі і уявляла, що Фред – злий вітчим, який тримав Сіндереллу в глибокому брудному погребі і не випускав погуляти та веселитися. Вона любила притуляти Сіндереллу до себе, відчувати, як вона муркоче їй біля щоки, як м'яка шерсть лоскоче їй ніс, а Сіндерела підбігала до неї та терлася спиною між ніг. Вони з Сіндереллою бавилися разом, коли мама з вітчимом замикали їх самих вдома. Вона розказувала кошеняті про свої проблеми, а Сіндерела уважно слухала та муркотіла, щоб показати, що розуміє, як погано люди ставляться до Саллі. Тими днями Саллі вважала себе дуже забудькуватою дівчинкою. Вона заперечувала, що робила погані речі, а мама та злий вітчим карали її, називали жахливою брехухою та замикали у кімнаті чи комірчині. Тоді Саллі уявляла собі, що насправді вона принцеса, а її справжній батько був королем, який мандрував королівством в одязі поштаря, і він тимчасово залишив її зі слугою на ім'я Вів'єн.
Одного дня, якщо вона дуже добре себе поводитиме, король Оскар повернеться та забере її. Однак доки вона робить всі ці погані речі, яких зовсім не пам'ятає, мусить сидіти тут, у комірчині. Було зрозуміло, розповідала вона Сіндереллі, що зла відьма наклала на неї магічне прокляття, яке змушувало її забувати і втрачати час. Все, що Саллі треба було робити, це чекати короля Оскара, який повернеться та забере її у свою магічну поштову сумку, і тоді вона зможе знову стати принцесою. Але вона мусить припинити робити погані речі. Звісно, тоді вона не знала, ніхто не знав, що всі ті речі робила маленька зла дівчинка на ймення Джинкс. Я не знала, звідки з'явилася Джинкс. Вона мені ніколи не розповідала. Але пізніше вона розказала мені, що завжди, коли Саллі шмагали, дівчинка відключалася, і покарання приймала Джинкс. Саллі не знала, чому так відбувалося, але могла вмить змінитися і не відчувати болю. Вона навіть не пам'ятала, як її били. Пізніше Саллі помічала пекучі червоні рубці від ременя у себе на руках та ногах. Дівчинка замислювалася, звідки вони з'явилися. Саллі думала, чи зі всіма траплялися такі магічні речі. Виходячи з того, як я можу скласти докупи спогади Саллі та Джинкс, Саллі пішла до церкви з Фредом тієї сонячної великодньої неділі, поки мама відвідувала бабусю в лікарні. Саллі так вразила історія Воскресіння, що вона всю службу просиділа з роззявленим ротом, а Фред мусив штурхати її, щоб вона його стулила. Коли проповідь закінчилась і вони вийшли, Фред на голову бігом насунув свій твідовий кашкет. Він завжди носив його зсунутим на правий бік, щоб приховати вм'ятину в своєму лисому черепі. «Це правда?» – спитала вона про Воскресіння. «Звісно ж, правда. Ти ж не думаєш, що отець Андерсон проповідуватиме брехню, правда? Це Євангеліє». Усю дорогу в машині додому вона думала про те, як людина може померти, а потім повернутися живою. То було ніби в казках. «А це правда?» – спитала вона, що в судний день всі мертві відродяться до життя. «Звісно», – сказав він, – «ми в це віримо, і якщо ти не безбожниця якась, то також маєш вірити». Вона кивнула. Виходить, у світі таки існувала магія. Пізніше вона розмовляла про це з Сіндереллою, коли Фред вийшов із хати. Він переодягнувся у свій робочий одяг, але на голові все ще був твідовий кашкет, зсунутий на праве око. Він збирався підгорнути та удобрити ґрунт у садку. Вона помітила, щойно він почав працювати з лопатою, його обличчя розчервонілося, тому коли він сміявся своїм ротом з прогалинами між зубами, то був схожий на геловінський гарбуз на палиці. «Розмовляєш зі своїм кошеням про проповідь, ге?»
Це ж так неймовірно. Отаке воно чудо Воскресіння. Ти хороша католичка, як і твоя мама, правда? Вона кивнула. І ти віриш в чудосії, правда? Думаю, так. Тобто як це думаєш? Ти або віриш, або не віриш, і якщо ти не віриш, то потрафиш прямісінько до пекла, коли помреш, і більше ти не воскреснеш. Це злякало Саллі, тож вона сказала. Я вірю, вірю. Вона не те, щоб вірила Фреду, але якщо так було сказано в Біблії і так говорив священник, то це, мабуть, правда. Що ж, сказав він, ти хочеш побачити, як відбувається воскресіння на власні очі? Вона витріщилась на нього зі здивуванням. Ну, знаєш, таке частенько трапляється з котами. Як це так? Ти хіба не чула, що коти мають по дев'ять життів? Саллі кивнула. Фред повернув до неї розгорнуті долоні. Ну, те воно й означає. Саме так Господь показує нам чудо просто тут, на землі. Хочеш подивитися, правда? Вона кивнула. Що ж, давай сюди Сіндерелу, і ми влаштуємо чудо Воскресіння просто в тебе на очах. А коли вона відродиться, лапка в неї відросте, і буде знову нова новісінька, сама побачиш. Вона не була впевнена, що Фред збирається зробити, але міцно обняла Сіндерелу та потерлася обличчям об її шерсть. Ми самі побачимо Сіндерелу, дива та магія бувають насправді, і ми подивимося на Воскресіння. Але мамі не розповідай, нехай для неї то буде несподіванкою, коли вона побачить Сіндерелу з новенькою лапкою. Фред викопав яму на околиці саду біля паркана, а тоді відклав лопату та взяв камінь. Тепер Сіндерела буде точно як Ісус в Великодню неділю. Як так? Ну, вона пожертвує одним зі своїх дев'яти життів для всіх нас, як це зробив Господь Бог. Вона помре, ми закопаємо її, а тоді вона воскресне і буде як новенька. Саллі лякало слово «помре», але разом із тим їй було цікаво. Вона ніколи не бачила смерті і намагалася уявити, як це, коли повертаєшся з того світу. Ти впевнений, що у неї буде нова лапка? Ну, звичайно. Ти ж не думаєш, що Бог воскресив би когось без якоїсь частинки тіла, правда? У Біблії сказано, що в судний день ми станемо цілісними і немічні зціляться, ну і так далі. Вона буде як новенька, бігатиме та гратиметься, як звичайне мале кошеня. Ти ж не заборониш її природне право бути цілою та здоровою кішкою, правда? Саллі погодилася, що це було б дуже егоїстично з її боку. Фред подав їй камінь. Ось, Господь говорив, щоб його церкву збудували з каменю. Що мені робити? Просто кілька разів гарненько та міцно вдар її по голові, і вона засне. Потім ми поховаємо її в цій ямі, а тоді вона воскресне. Ти все сама побачиш та зрозумієш, яка була суть проповіді. Їй зовсім не болітиме. Саллі зволікала.
Це буде наче спляча красуня в одній із тих казок, що ти їй розповідаєш перед сном. Пам'ятаєш? Вона вколює пальчик, з'являється кров, але їй не болить, а тоді вона знову прокидається та оживає. Тому нумо, стукни її, сказав він, або я сам це зроблю. Тому вона взяла камінь та сказала: «Бувай, Сіндерелло, коли ти воскреснеш, у тебе будуть всі лапки». Саллі з усією силою опустила камінь Сіндереллі на голову. Вона почула пронизливий крик і у ту ж мить побачила пробитий череп та кров на білій шерсті. Кров, видихнула вона. Звісно, сказав Фред. Я ж казав, що так буде. Ти що, не бачила зображень нашого Ісуса на хресті? З цвяхами в долонях та кров'ю на тілі. Мусить бути кров для Воскресіння, щоб вона омилася кров'ю ягняти. Кров приносить магію. А коли вона воскресне? Спочатку ми її поховаємо. Він кинув Сіндереллу в яму та накрив зверху землею, сильно приплескуючи. Тоді знайшов велику каменюку та поклав зверху на могилу. Як вона звідти вибереться? Так само, як і Господь. І скільки чекати? Він поставив лопату назад у сарай, а тоді повернувся до будинку, гукаючи їй через плече. Ісусові три дні знадобилося, думаю, стільки зазвичай і треба. Або так, або поки її хтось не поцілує. Ти просто наглядай за могилкою і не забудь покликати мене, коли камінь почне рухатись. Я хочу бути поблизу, коли ти побачиш, як вона воскресне і буде як новенька. А коли мама прийде, не розповідай їй, що ми зробили. Ми ж хочемо влаштувати їй несподіванку з новою лапкою Сіндерели і так далі. Просто скажи, що вона померла і ми її поховали, ото й усе. Саллі пильнувала за могилою, доки зовсім не стемніло, і мама змусила її зайти в дім. Я не розумію, як це трапилося, сказала мама. Фред озвався з-за газети. Ну, Вів, я сам був у шоці. Саллі просто взяла та й прибила те мале кошеня каменюкою, взяла та й пробила їй голову. Саллі вже розтулила рота, щоб заперечити, розповісти, що то він їй сказав, але Фред знову заговорив. Знаєш, те дитинча робить різні злі речі та бреше, а потім вдає, що не пам'ятає нічого. Я на власні очі все те видів і закопав її на задньому дворі. Саллі відправили спати, але вона не могла заснути, намагаючись зрозуміти, чому Фред розказав цю історію таким чином. Можливо, щоб це було ще більшим сюрпризом, коли Сіндерелла оживе своїм другим життям, нова та здорова. Її мама буде вражена, правда? Наступного дня в школі вона не могла зосередитись, і вчителька насварила її за те, що ловила ґаф. Після школи вона повернулася на задній двір, сіла та наглядала за могилою, поки мама не повернулася та не прикрикнула на неї за те, що вона така злобна дитина і творить такі жахливі речі. «Почекай до завтра», – сказала Саллі матері. «Ти будеш здивована».
Вів'єн похитала головою та сказала, що Саллі з кожним днем стає все скаженішою. Наступного дня йшов дощ. Учителька в школі дозволила їм малювати. Дівчинка намалювала Сіндерелу з усіма чотирма лапками, але один однокласник сказав, що малюнок неправильний, бо насправді у Сіндерели не було лівої передньої лапи. Саллі пояснила, що на малюнку вона зобразила, як Сіндерела виглядатиме, коли воскресне, бо використала тільки одне зі своїх дев'яти життів та переродиться зі всіма чотирма лапками. Якась інша дитина сказала, що у котів насправді немає дев'яти життів. Вони почали сваритися, поки вчителька нарешті не припинила їхню суперечку та не сказала: «Саллі, я мушу погодитися з Ненсі. Це фантазерство, як Санта Клаус або зубна фея. А ви вже достатньо дорослі, щоб знати, що в реальному житті...» Саллі витріщилася на неї. «А як щодо Біблії, як щодо того, що Христос воскрес у Великодню неділю, це теж фантазії?» «Ти запитуєш, у що я вірю?» Саллі кивнула, а її очі наливалися слізьми. «Особисто я не вірю у воскресіння, Саллі. Ті, хто мають віру, вірять. Хто не має, вважають, що це чудова казка, яка допомагає нам прийняти смерть». Губи Саллі затремтіли. Вона окинула всіх навколо диким поглядом. «Ви брешете, ви всі брешете. Сіндерела переродиться сьогодні, її воскресіння. Я йду додому і подивлюся, як вона вилазить зі своєї могили. Саллі завжди». Але вона покинула свої книжки та светр на парті, і не встигла вчителька її зупинити, як Саллі вибігла з класу, а потім на вулицю. Хоча додому було приблизно милю, вона пробігла, відсапуючись, всю дорогу під дощем. Вона думала, що груди розірвуться, але зупинитися не могла. Мусила дістатися туди, мусила побачити все сама. Коли вона дісталася до заднього двору, над очима звисало її мокре волосся, а тіло трусилося. Вона витріщилася на камінь, та він не рухався. Пройшло три дні. Саме час. Сіндерела мусила вилізти. Можливо, камінь заважкий, подумала Саллі. Вона відсунула його та очікувала в мокрій землі якихось ознак руху. Скоро Сіндерела видряпається з ями та зістрибне їй на коліна з усіма лапками і вимастить сукню Саллі, але вона не зважатиме. Саллі чекала. Вона сподівалася, що це станеться до того, як повернуться мама з Фредом, хотіла побачити все першою. Подумавши, що Фред, мабуть, надто сильно рискалем притиснув землю, вона розпушила її, щоб Сіндереллі було легше вилізти. Вона шкребла землю пальцями, яка легко відходила. Доки Саллі копала, то час від часу зупинялася, щоб подивитися, чи не рухається нічого внизу. Вона копала, копала і копала, поки нарешті торкнулася мокрої шерсті та відчула запах зогнилого тіла. Вона стерла бруд із закоцюблих лапок та голови і побачила дірку в тому місці, де вона розбила череп.
Можливо, якщо вона поцілує її, то відбудеться диво, і кішка прокинеться. Саллі приклала губи до мокрої шерсті. Вона відчула якийсь порух, щось залоскотало, кошеня ожило. Тоді Саллі відсторонилася і побачила хробаків, які виповзали з кривавої рани. Вона не могла плакати, вона не могла дихати, вона кричала. Крик переріс у сміх. Мати Саллі та вітчим вибігли з будинку, бо почули крики, але побачили, як я стою над розкопаною могилою та сміюся, і не могли зрозуміти, що трапилося. «Саллі, що ти робиш? Ти здуріла?» Як я могла пояснити, що мене звати не Саллі, що я була Сіндерелою? Я не просто воскресла, а й перетворилася з кошеняти на маленьку дівчинку через магічний поцілунок, і що це було найбільшим дивом із усіх. «Вона геть клепки розгубила», – сказав Фред. «Завжди тобі говорив, ти глянь, жодних почуттів, безсердечна, вбила те бідне мале кошеня, а тепер викопала його і сміється. Ту малу треба в дурку здати». Її мати схопила лопату та прикрила кошеня землею. Тоді вона вхопила мене за брудну руку та сказала: «Іди до своєї кімнати та сиди там цілий день, Саллі, ти зла дитина». Я не знала, чому вона називає мене Саллі. Я знала, що я не Саллі, а тоді подумала, насправді я Деррі, від середньої частини Сіндер Елла, від серця імені. Деррі – це я. Тож, коли її мама назвала мене Саллі, я тільки засміялася та сказала: «Ви нічого не знаєте, ви обоє», і пострибала собі роздивитися кімнату Саллі та побачити все, що в неї було. І жила я собі поживала та добра наживала.